Проміжні вибори у США часто розглядаються як референдум щодо політики чинного президента. У той час, як президента обирають кожні чотири роки, проміжні вибори відбуваються через два роки після президентських виборів, тобто всередині президентського терміну. Переобирають весь склад Палати представників, приблизно третину Сенату, а також багатьох губернаторів і законодавців на рівні штатів. Ось огляд результатів кількох важливих проміжних виборів за останні сто п'ятдесят років, усі з яких призвели до зміни партії, яка контролювала Палату представників. Коли у дві тисячі шістнадцятому році було обрано президента Дональда Трампа, республіканська партія отримала урядову трифекту – президентство та більшість в обох палатах Конгресу. Після проміжних виборів у дві тисячі вісімнадцятому році республіканці втратили сорок два місця в Палаті представників і з тим свою більшість. Хоча вони змогли зберегти контроль над Сенатом, втрата партією Палати представників мала серйозні наслідки для президента. Демократична більшість в палаті розпочала низку розслідувань проти Трампа, а потім двічі проголосувала за його імпічмент. Контрольований республіканцями Сенат обидва рази виправдав президента. Коли президент Барак Обама вперше вступив на посаду в дві тисячі дев'ятому році, демократи контролювали президентство та обидві палати Конгресу. Через два роки республіканська партія, підкріплена консервативним рухом Ті-парті, отримала більшість у Палаті представників. Демократична партія втратила шістдесят чотири місця в Палаті представників, найбільша втрата з дві тисячі дев'ятсот сорок восьмого року. Демократи також втратили місця в Сенаті, але зберегли незначну більшість. У результаті Конгрес опинився у патовій ситуації протягом більшості наступних шести років перебування Обами на посаді. Через два роки після першого терміну президента Білла Клінтона лідер Палати представників республіканської партії Ньют Гінгріч допоміг своїй партії взяти під контроль Палату представників вперше за сорок років завдяки консервативній програмі, викладеній в контракті з Америкою. Демократи втратили і Палату представників, і Сенат, оскільки виборці підтримали обіцянки контракту щодо зменшення податків і скорочення уряду. У Клінтона були суперечливі відносини з новим Конгресом. Дебати щодо видатків призвели до тривалого припинення роботи уряду, але обидві сторони об'єдналися, щоб ухвалити реформу соціального забезпечення та збалансований бюджет. Під час проміжних виборів тисяча дев'ятсот сорок шостого року республіканці скористалися невдоволенням громадськості післявоєнної економічною політикою адміністрації демократа Гаррі Трумена, щоб взяти під контроль обидві палати Конгресу. Вибори поклали кінець чотирнадцятирічному періоду більшості демократів в Конгресі, який почався з обрання Франкліна Ді Рузвельта в тисяча дев'ятсот тридцять другому році під час Великої депресії. Тоді, в сорок шостому році, до Конгресу вперше обрали двох майбутніх президентів – демократа Джона Ф. Кеннеді та республіканця Річарда Ніксона.
Найбільша зміна місць у Палаті представників з початку сучасної партійної системи всередині тисяча вісімсотих років відбулася під час проміжних виборів у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. Демократи втратили сто двадцять п'ять місць. Республіканці завоювали прихильність великої кількості виборців на півдні, Середньому Заході та Заході Америки, звинувативши демократичну адміністрацію президента Гровера Клівленда в економічній депресії країни. Вибори поклали початок контролю над Палатою представників республіканців на наступні шістнадцять років.